Ось так. Остання у нас, я не взяла. Чи взяла? Остання прядка. І, відповідно, беремо нову прядку вже з цього волосся. Але якщо перші оці прядки, пряд, перші прядки ми тягнули вперед, то ці вже з цього хвоста ми будемо тягнути в сторону. Ми будемо тягнути в сторону. Ось так.
I want, I want you to believe. Hold me, need me, catch me. Want you to dream. I want you to dream.
Ось я знайшла ті, які в мене були зрізані.
I want you to dream.
Слідуюча прядка. Знову все в сторону. І шукаємо, де у нас був зріз. Ось мій зріз, ось мій зріз. Я його не знайшла, а це лишнє. Далі. Ззаді важко уже.
I want, I want you to
Ця стрижка мені не подобається вже те, що ззаді важко.
need me, catch me. Want you to dream. I want you to dream. I want you to dream.
Щось ззаді багато зовсім я знімаю. Що з цього буде? Добре, продовжуємо з цієї сторони. Значить, те саме робимо. Знімаємо. Передні прядки ми порівнюємо між собою і дивимося, скільки нам потрібно відрізати. Це перша прядка нам буде як орієнтир. Ага, ось я бачу.
I want you to believe.
Hold me, need me, catch me.
Так. Далі беремо слідуючу прядку,
Want you to dream. I want you to dream.
тягнемо все вперед.
I want you to dream.
Слідуюча. Залишаємо одну, цю підбираємо, цю підбираємо, підібрали, підібрали нову,
I want, I want you to
і тут ми тягнемо вже в сторону.
hold me, need me, catch me.
Ось видно тут зріз,
Want you to dream.
і я маю
You to dream.
цей хвостик відрізати.
I want you to dream.
Ось видно, одразу видно, що відрізане, а що ще не відрізане. Ось воно.
Відповідно, ті, що відрізані, вони падають. Коли ви отак от витягуєте волосся, то вони самі починають падати. Коли вони починають падати, це означає, що треба зупинитися, тому що далі вже підуть волосся те, що не відрізане. Ось. Оп, далі не тягну, тому що буде ще більше все падати. Випадають ті відстриж... те відстрижене волосся. Тому я тут зупиняюсь. Значить, це все, яке потрібно відрізати. Все. Ззаді ми все відрізали. Цікаво подивитися, наскільки воно рівно, рівне між собою. Ну, я так бачу, що рівне. Так, рівно. Далі, що ми робимо далі? Цей верхній хвіст ми знімаємо. Його будемо гарно прочесувати. І зав'язуємо ось тут на лобі хвостик. Потім беремо з боків дві прядки і будемо визначати довжину, скільки нам потрібно відрізати цього хвоста. Ой, так, трошки хаотично, погано видно. Я хочу вам сказати, що в мене майже немає різниці, оскільки я чолку підрізала по іншому методу, але різниці в мене майже нема. Ну, я буквально підчищаю і трошки профіліруємо хвоста, щоб він не був таким рівно зрізаним. Трошки його профілірую. Ух, резинка впала. Цікаво подивитися, що у нас вийшло.
Я буду демонструвати, що в нас вийшло вже. Потім я обов'язково зроблю, приведу волосся в порядок і покажу, як це, в, коли вже волосся з, з, повністю доглянуте, повністю вложене, так як я так, ну, зроблена укладка. Що я б-, давайте подивимось ззаді. Щось видно ззаді? Ця стрижка називається стрижка як у єдинорога. Я не знаю, чому так її назвали. Можливо, із-за цього такого <laughs> збільшення об'єму в центрі голови. Але я вам хочу сказати, стрижка сподобалась. Але я не бачила великої різниці, коли я відрізала волосся, між тією стрижкою, яку я робила останній раз, і я говорила, що вона теж підходить для кудрявого волосся. Тобто я не знімала таку велику кількість волосся. Стрижки між собою схожі. Я покажу, як вона виглядає ззаді, ця стрижка. Ось так. Зручно носити так волосся, дійсно. Але, повторюсь, вона не відрізняється набагато від тої стрижки, яку я робила раніше. Тому я попередню свою стрижку бачу, по-перше, легшою. Там буквально два хвост, хвости ви робите, і робите зріз, і все. Тут потрібно трошки так більше попрацювати руками, правильно натягувати. Не забуваємо, що перші прядки ми тягнемо вперед. Я, можливо, трошки неправильно повертала голову, я потім це вже відслідкувала. Ми дивимось, повинні дивитися прямо і прядки тягнути вперед. Відповідні, вже цей задній хвіст ми прядки тягнемо всі в бік сторони. Ну, а спереду там вже все більш зрозуміло. Я надіюсь, що вам ця стрижка теж сподобалася, оскільки вона мені сподобалась. Це та стрижка, яку я ношу на кудряве волосся. Це зручно, тому що да, місцями от, волосся тут полегше і кудрі мають більше властивості крутитися. Ну і виходить такий об'єм, голова здається більш такою витягнутою, а не круглою просто шапкою. Тому пишіть, як вам ця стрижка, робіть, якщо не страшно, дивіться, це не зовсім не страшно. Пишіть свої коментарі і діліться враженнями від цієї стрижки. А всіх вас цілую, дуже дякую, що були зі мною. Всім пока!